Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Уважаемая госпожа Урсула фон дер Ляйен, конечно, оговорилась в оценке безвозвратных потерь украинских военных. Но она права в главном, потери украинского народа ужасно высоки, и поэтому мы нуждаемся в еще большей поддержке демократических стран. И мы сами должны планировать свои действия так, чтобы сокращать потери, пише Юрій Бутусов, далі в перекладі. По-перше, у своїй промові фон дер Ляєн дослівно сказала, що Україна втратила понад сто тисяч офіцерів. Звичайно, це неможливо. По-друге, якби безповоротні втрати загиблими були б дійсно сто тисяч військових загалом, то санітарні втрати, тобто поранені, мали б бути як мінімум утричі більші, тобто понад чотириста тисяч. Це штатна чисельність приблизно ста бригад, тобто значно більше, ніж Україна взагалі розгорнула у бойовому складі. Тому такі цифри не відповідають взагалі реальному стану. По-третє, джерела таких цифр зрозумілі, цифри відповідають оцінці, яку озвучив голова Об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі десятого листопада, який заявив, що військові Р Ф та України зазнали однакових втрат на рівні близько ста тисяч з кожної сторони. Така цифра у сто тисяч загальних втрат, думаю, може бути близькою до реальності, адже ми знаємо, наскільки точну інформацію мають С Ш А про хід війни. А цифра щодо загибелі мирних мешканців дана з урахуванням оцінок О О Н, які визначають втрати цивільних загиблими та пораненими у сімнадцять тисяч осіб, тож і тут джерело відоме. Для нас важливо бачити головне, пані фон дер Ляєн робить все можливе, щоб допомогти Україні. І нам потрібна комплексна стратегія, яким чином ми можемо скоротити втрати у війні. У нас багато говорять, що людей треба берегти, але як їх берегти на війні, яка є суцільною небезпекою? А це має бути те, що залежить від нас самих – управління, просування командирів, лідерів, сержантів та офіцерів, нова якісна інтенсивна підготовка, відновлення резервів, нова тактика, нова організація бойового застосування, нова організаційно-штатна структура, нові принципи організації ротації та відновлення боєздатності, розвідка та аналіз дій противника, які миттєво видаються на кожен К С П, вдосконалення застосування та оснащення тактичної медицини, післяопераційний аналіз дій українських військ, для самокритики та самовдосконалення. Берегти людей на війні значить робити сили оборони більш боєздатними, ніж противник, щоб перемагати за рахунок якості, бо снарядів у нас більше, ніж у противника, ще тривалий час не буде. Берегти людей – це не значить заховати їх від ризиків, це значить робити їх краще керованими, організованими, підготовленими та тактично вправними за ворога. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.